Мрії, які не здійснюються, нас руйнують, приносять травми. Що мені дарують, в те я і влюбляюсь. Мова зараз не лише засіб спілкування, це засіб збереження нації. Країна, яка загартувалася у війні, вже не допустить російських акторів на українські телеканали чи кінокомпанії. Якщо будуть такі потуги запросити їх зніматись, але не діятиме закон, то буде самосудний закон. Будь-яку річ, яка буде принижувати наші втрати, смерті та весь жах, який ми пройшли, в Україні не дозволять. Я б не ризикувала на місці цих людей починати процеси реставрації комунікації чи ще гірше – відбілювання росіян. Нам треба пояснювати світові, чому для нас є неприйнятними певні речі. Тільки таким шляхом ми маємо розкрити Україну Західній Європі. Багато років тому я написала собі таку фразу: «Не виламуйте двері, але стійте з наплічниками, тому що вони швидко зачиняються. І встигнути туди зайти – це значить виконати своє призначення. А це вже ваш іспит, що ви робите, щоб ваше призначення відбулось». Вважаю, що я щаслива, здорова, руки-ноги на місці, що ще треба? Щоб бути щасливим, треба жити у гармонії з собою. Навіть коли настане депресія, треба їй віддаватися. Мотивація, ціль які? Просто знищити українців як етнос? Звідки ця українофобія? Розуміючи, що українці можуть заявити на свою спадщину? Я не знаю відповіді, чому прості солдати такі звірі. Коли ваша країна-агресор нападає на іншу державу, а ви не висловилися проти, не виїхали з неї, не допомагаєте українцям, то ви не маєте морального права навіть намагатися повертатися сюди й тут працювати. Варіанту публічно мовчу і їжджу туди-сюди заробляти бабло не буде.
В зрілих спільнотах за всі часи людства політичні та бізнес-еліти завжди підтримують андеграунд, тому що він формує завтрашній день. Але наші політики завжди плутають культуру і традиції, тому ми так повільно рухаємося. Нам потрібен бізнес і політики, які формують культуру, а не розважають. А для цього потрібно розвивати андеграунд. Несіть і просіть правду, вона повільна, але вона справді все вибілить. Бо зло динамічне, мобільне. Робіть, що можна, читайте, допомагайте з дітьми, поки мами волонтерять. Ми маємо бути як мурашник. Як тільки три мурахи сидять і курять бамбук збоку, утворюється дірка. Акторство – мій лайфстайл, я люблю це. Хобі, яке займає все моє життя. Воно мені приносить задоволення. Я люблю ховатися за персонаж і обираю ролі, де персонаж знаходиться якомога далі від мене. Те життя, яке я ніколи не проживу. Потрібна реабілітація того, що було заборонено. Випустіть Україну в Україну. Монстр Путін не за рік же виріс. Голосування на колінках всі стерпіли. Коли нещодавно в Росії народ вийшов проти мобілізації, їм по зубах дали, злякалися. А на Майдані, коли студентів побили, ще більше народу вийшло, бо захищали своє. А в Росії сьогодні на мітингу побили, завтра всі сидять вдома, бо страшно. Це країна, яка покликана на знищення України. І це столітня історія. Росіяни органічно не переносять існування України, нашої мови, історії, іншого світогляду. Для мене досягнути позиції – це класний мозок, добрий смак, розуміння та стратегія. Ми багато мистецтва назнімали з Росією. Це була дозвільна жуйка, яка заповнювала ефіри для тих, хто був удома.
А ми щось про незалежність, про свою історію говорили там на такому загальному рівні? Ми були в інформаційній окупації, за нас далі говорили. Ми не виборювали своє право на свою історію у світовій спільноті. Ми робили всередині, але так гучно у світовій – ні. Ми не кричали про себе, хто ми й що ми.